Уявіть гроші, які не можна потримати в руках, але які можна миттєво надіслати будь-куди у світі. Це криптовалюта. Після кризи 2008 року люди почали шукати альтернативу банкам. Крипта стала відповіддю, децентралізованою і незалежною. Уся система побудована на блокчейні, цифровій базі даних, де кожна транзакція фіксується і не може бути змінена. Уяви собі гігантську таблицю, яку бачать усі. І кожна нова транзакція додається як новий рядок. Саме так працює блокчейн. Першу криптовалюту, bitcoin, створили в 2009. Її придумав анонімний автор під ім'ям Сатоші Накамото. І вона досі залишається головною. Крипта дає змогу надсилати кошти миттєво, без посередників, без банків і з високим рівнем анонімності. Але це не ідеально. Ціна криптовалюти може стрімко падати. Новачків легко ошукати. А доступ до гаманця – це 100% ваша відповідальність. Щоб купити крипту, зареєструйтесь на біржі, пройдіть верифікацію, поповніть рахунок і обирайте валюту. Все просто, але з головою. Криптовалюта – це більше, ніж гроші. Це технологія, що змінює світ. Але вона потребує знань і обережності.